Штаб допомоги Авдіївці запрацював і в Києві. Волонтери просять небайдужих поділитися теплими речами, ковдрами, грілками, харчами, водою. Принести це все можна в «Козацький дім» на Майдані Незалежності та у волонтерський цех «Рудий кіт» у Дарниці. Першу машину з допомогою планують відправити вже сьогодні ввечері. У пункті в Дарниці зараз Олена Бунт, вона на зв'язку зі студією. Е, Наскільки активно відгукнулися кияни на заклик волонтерів, Олено?
Кияни відгукнулися, в принципі, досить активно. Ось ми зараз біля волонтерського цеху «Рижий кіт», який збирає гуманітарну допомогу для мирного населення в Авдіївці. За ці півдня вже вдалося назбирати питну воду. Вже люди принесли, почали зносити речі для маленьких дітей, медикаменти, крупи, консервації. Як розповів сам ініціатор Андрій Рекут, волонтери йому ще вчора почали телефонувати мирні жителі, які потерпають від обстрілів, казали, що не вистачає навіть такого елементарного медикаментів, тому що на вулиці дуже холодно і люди починають хворіти.
Это сейчас будет еще ну, кто чем богат, то то и передавал. Перевязочные материалы, бинты, шприцы, капельницы.
Також не вистачає навіть таких медикаментів, як заспокійливого.
Все остальное в основном вода и продукты. На данный момент в Авдеевке происходит гуманитарная катастрофа. В трех районах Авдеевки отключен свет и отсутствует вода. А, температура минус двадцать. Э, Ощущается гораздо хуже, к сожалению. Поэтому на данный момент мы взяли на себя ответственность помочь этим людям, помочь местному населению Авдеевки э, решению этой гуманитарной проблемы. Собираем, как говорится, с миру по нитке и будем отправлять, будем вести и будем это делать регулярно, пока проблема не будет решена.
Почали речі збирати від самого ранку в двох пунктах. І, як розповіли волонтери, що планують відправити сьогодні при умові, якщо достатньо назбирають гуманітарної допомоги. Якщо ні, якщо буде замало, то крайній термін – це завтра ранок.
Олена Бунт із пункту збирання допомоги для жителів Авдіївки. Туди кияни приносять теплі речі, харчі та воду.